Добрий ранок всі малята, любі хлопчики, дівчата. Я сьогодні хочу вас запросити у подорож з красунею осінню. Вона має свій будиночок. Біля нього є багато чого цікавого. А ще осінь приготувала для нас ось таку торбинку. А що саме в цій торбинці, відгадайте загадку. Що за диво на стовбурі? Їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Ну що, здогадалися, малята? Що це в зеленому кожушку, як їжачок? Так, це в чарівній торбинці осінь приготувала нам каштанчики, їжачки. Їх так вродила багато цього року на деревах. І пропонує осінь нам порахувати, скільки у нас було кожушків, а скільки ж у нас каштанчиків. Коли каштани падали з дерева, вони розкололися, і кожушки стали окремо, а каштанів стало окремо. Треба їх порахувати. Малята, подивіться, будь ласка, скільки у нас кожушків. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кожушків. Порахуйте ви, будь ласка. Правильно, 5 кожушків. А скільки у нас каштанів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 каштани. Тепер порахуйте ви, малята. Так, 4 каштани. А як нам з вами зробити, щоб їх було порівну? Так, малята, потрібно додати ще один каштан. Скільки у нас стало каштанів? Так, 5. Скільки у нас стало їжачків? Так, 5.
А як можна сказати по-іншому? Їжачків стільки ж, скільки і каштанів. Тобто їх порівну. Молодці, малята, гарно вмієте рахувати. У красуні осені в чарівній торбинці ще є для вас завдання. Будь ласка, давайте пограємо в гру «Порахуй, що ще є в торбинці». Малята, порахуйте, будь ласка, скільки у нас пірамідок. Так, 3. А скільки у нас на картинці м'ячів в торбинці? Так, 5. Молодці, впорались. Порахуйте, будь ласка, скільки в торбинці біноклів. Так, 2 бінокля. А скільки в торбинці у нас м'ячів? Порахуйте. Так, 1. Молодці. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки у нас в торбинці кукурудзи. Так, 4. Молодці, впорались. А порахуйте, будь ласка, скільки у нас в торбинців помідор. Так, 4. Їх є порівну. Впорались. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки у нас в торбинці є цукерок. Так, 4. А круасанів, таких смачних та запашних, скільки є в торбинці? Так, 3. Молодці. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки в торбинці є винограду. Так, 2 винограду. А порахуйте, будь ласка, скільки в торбинку вмістилось у нас кавунів. Так, 3. Молодці, впоралися з цим завданням. Мандруємо далі. Покажи на малюнку саму найвищу гору. Показали? Розумники. Дівчата люблять плести коси. Покажи дівчинку з короткою косою.
із довшою косою, і з найдовшою косою. Яка коса в дівчинки, що стоїть у центрі, а яка, що стоїть ліворуч коса? А яка коса у дівчинки, що стоїть праворуч? Здогадались? Молодці! Розгляньте тварин. Назвіть, будь ласка, хто стоїть у центрі? Так, це бичок. А хто стоїть праворуч? Так. А хто ліворуч? Що змінилося на малюнку? Хто стоїть у центрі зараз? А хто стоїть праворуч? А хто стоїть ліворуч? Молодці! Здогадались. Розглянь фігури всередині круга. Які фігури опинилися зовні? Назви їх, будь ласка. Малята, які ви розумники! Порахували все, що було в торбинці красуні осені. Вона вам дуже вдячна. Навчилися гарно рахувати. Але от проблема. Все, що було в торбинці, ви порахували, але каштанів настільки багато, що вони туди не вміщаються. Тому красуня осень просить нас з вами сконструювати з рахувальних паличок корзинку. Допоможемо їй? Ось таку корзинку ми з вами сьогодні сконструюємо з рахувальних паличок. Вона велика та вмістка. Усі каштани в неї обов'язково вмістяться. Подивіться, малята, як гарно у нас вийшло. Така вмістка корзинка, усі каштани туди помістилися. Красуня осінь дякує вам за те, що ви сьогодні так гарно рахували і конструювали. До нових зустрічей!